Так, отримали сьогодні нашу ковдру від фірми MirSon розміром 200 на 220. Зараз будемо розпаковувати. На дотик відчувається, що ковдра з натурального чехла. Наповнювач тут бавовна. Зараз подивимось, що вони тут пишуть. Ага. Можна його навіть прати у пральній машині. Угу. Да. Так. Така досить така легка і приємна. Наповнювач тут бавовна. Ну, така не важка, приємна. Така. Ну, подобається, подобається. Угу.